Всі знають, хто такий мій батько. А хто не зна, він важний дядько. У когось батя якийсь бос, а в мого баті бос сам Бог. І мама в мене найгарніша, найлагідніша, наймудріша, сама того вона не знає і вам не скаже, а я знаю. Тому і впевнено кажу, що скільки тут я не сижу, таких батьків нема ні в кого. А ні, іще у брата мого, у старшого і у малого. Колись не розумів я того, що краще них нема нікого, стидився іноді я їх. Вони ж, попадавши із ніг, пахали, щоб я жити зміг. Щоби голодний не ходив, і голий босий, не хворів, щоб мав усе на сьогодні, завтра, та й щоб не вмер я й післязавтра. Вони подбали, щоб я вчився, а я ніяк ще не довчусь. Отець з надією дивився, по гроші, може, хоч явлюсь. А мама, може, поділюсь із нею я, коли влюблюсь. Молитися без перестанку, удень, вночі і ввечері, і зранку тяжкий ваш благородний труд. Завдяки ньому я ще тут. Я можу впевнено сказати, мої батьки найкращі, знайте. Спитаєш ти, чого твої? Все просто, бо вони мої.